Правильне здорове харчування – це просто запорука нашого здоров'я. На 60% наше здоров'я залежить від правильної їжі. У мене білки трошки сьогодні жирненько, але я дуже прям захотіла камамберу такого з трюфелем. І у мене тут трошки лосося. Я собі поклала такої броккольки, її приготувала на пательні. Бачите, вона альденте, але для тих, у кого проблеми з щитовидною залозою, із-за забогенів гарно її їсти не сирою, а термічно оброблювати. Питання в сирій, а взагалі можна їсти брокколі при гіпотиреозі також. Просто не об'їдатися тільки брокколі. Хоча, впевнена, ви не такі. Трошки помідорчику, бо тут все-таки лікопінчик є дуже корисний антиоксидантний речовина. У мене базилічок, цільнозерновий хлібчик. Все, жир не додала окремо, тому що тут жир, тут жир, буде занадто багато жиру для мене сьогодні, тому що я ще й перед цим з'їла трошки риби. Тому ось так поснідаю, фруктиком закушу, і буде прекрасний чудовий день.